Кричать вони мені у спину: "Ти йобнута дурна дитина, що українську прославляєш, і що країну захищаєш, і що за рідним краєм теж скучаєш..." Все кличуть їхати з країни, і ніби там дім може бути рідним, і мова ніби там єдина, ось тільки не моя, не солов'їна... Скажу я вам відверто, була я там, в країнах, де ніби все одне єдине, і ніби люди там нормальні, і гроші можна заробити, ось тільки де душа моя ментально?! Я прожила багато років за кордоном і бачила життя шикарне і багате, але душа моя забула, як співати, бо рідним краєм там жила щоранку, а ввечір засинала там на ганку, де всі чужі топтали землю спозаранку. Я позабула мову солов'їну, і як вона вкриває тіло своїм співом. Я все шукала землю свою рідну, ногами босими її хотіла гріти, але земля була така холодна, що й душу мою каменем зробила, і розум мій надовго полонила. Я плюнула на землю цю огидну і зрозуміла, що душа моя невільна, що тільки гроші там вагу ту мають, а вільні люди там все погибають, і рідний край не прославляють, і про країну забувають... То що сказати вам сьогодні, коли душа моя співає і рідним краєм вболіває? Так, я не живу багато, і грошей іноді я тих не маю, і навіть хліб я іноді не поглинаю. Але нога моя стоїть міцненько на тій землі, де мала змогу народитись, і де душа моя співає і Україну прославляє, і соловейка в гаї проводжає, бо українською співає. Я іноді сльозами тіло покриваю, щоб землю ними мати змогу просочити, бо сльози ці від радості бувають, і рідний край вони собою орошають, і дух мій сильний у собі все ж мають, і на віка всю землю духом цим вкривають. Я українка, і мова моя солов'їна, землею маєм дух єдиний, бо і душа, і мова – це і є моя країна, мій рідний край і Україна. Слава Україні!